Оце, оце я називаю epic comeback. Коли кажу, оце досягнення epic comeback, оце зараз був оце epic comeback. Оце він. Тут дуже неприємно на цих тридцяти зірках. Тобі або попадається дуже хороша команда, з якою можна грати, що буває нечасто. Або попадається трешаніна. Ну, я іноді трешую, але я трешую, я вже казав, за яких умов. Ні, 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 відступи. Ага, все, Пополь, Пополь мене побачив. Що, спробуємо допомогти?
Nothing will stop my justice.
Угу, хорошо. Хорошо.
The higher you fly, the more you see.
Підем, підем на низ. Відходимо, відходимо, відходимо. Нам це не треба.
I am driven by revenge.
Ні, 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 ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Звісно ж, зараз мав бути ганг. Ой, злились ми з Лолітой по-тупому. Просто по таймінгу мав бути ганг. Я не думав, що вже підійшов цей їхній лісник. Ну, уже як є, ладно. Ну, що ж сказати, Лісунсін жорстка тварина. Ну, роздамажив непогано. Мені ж на базу доведеться йти. Чи ні? Мені треба четвертий, насправді. Як я цей четвертий візьму? Так, е, їхній, їхній мах на горі. Четвертий я не візьму. Я не візьму. Ага, щас, щас буде ще хвиля. Даремно віддав, блін. Там уже є четвертий у їхнього, да? Є четвертий. Він мене щас роз... просто роздамажить, і я помру. Не можу я, не можу. Лісунсін десь тут, він просвітив. А, це він по черепаху просвітив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Now,
Да.
ends.
Не знаю, да, тридцять, ну да. Поки що все дуже печально.
Feel my pain.
Ну, я тут навіть пофармити не можу. У мене сто двадцять чотири, сто дев'яносто шість пінг, сто дев'яносто шість. Я навіть, ну, зараз... <laughs> Ай, бляха, як мені вивести?
Bow. Let us spread our wings.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тут не зможу.
Nothing will stop my justice.
Ну, вони нас виводять просто, щоб ми вийшли. двісті хп. Все.
Bow. Let us spread our wings.
Нам мід проносить мені Заск. Пронесе, да? Ми не можемо тут... Е...
Feel my pain.
Ну, нам би Заска як-то забрати. I'm Don пише Леслі, яка пікнула Леслі. Пікнула Леслі просто в цей.
My world is the sky.
Все, я просто забрав кріпов, я не можу їх інакше забрати.
Revenge has blinded me.
Ну все, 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 відходь, Лоліта. Ми не можемо бити їх. три, два, один. Заска.
The higher you fly, the more you see.
Я просто вже ультой забираю, бо я боюсь заходити туди.
I am blind.
Низ нам пропушили. Треба відпушити далі.
You don't know how close.
Ну що, будемо поки що в захист грати. Поки що у нас всього один кіл зроблений, да? Мана. Мана. Ну, це, це злив, це злив. Мені здається. Прям дуже погано.
У мене такий е, МС, я навіть натискаю ульту, вона з такою затримкою натискається, це трендець. Ми не можемо зараз битись, не можемо, відходимо. Скільки перефарма? А, ну перефарма, коротше, вісім тисяч. вісім тисяч. вісім тисяч перефарма, куди ви виходите? вісім тисяч перефарма.
Nothing can stop my destiny.
Так, шість, сім тисяч. Все, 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 отойди, отойди, Лоліта, Лоліта. Жорстко, жорстко, жорстко. Що по антихілу? Чого ви не, не бийтесь? сім тисяч перефарма. Нема чого битись. Давайте сюди дивимося на черепаху. Е, Юніверсвана, привіт, привіт.
Spread our wings.
Так, зараз відбиваємо, напевне, сюди. Леслі написала, що вона все, вона вже більше так не може, як це так важко. При тому, що вона пікнула на експу Леслі. Це прикол, звісно. Надзвичайний. Ну, нехай забирають кріпів, я не буду. Ага, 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 ага. Нехай той Заска відпочиває, блін. Щас ми його і роз... порозмінаємо.
The higher you fly, the
До речі, моя трипла, з якої я пішов, оце вони Ханабі і Лоліта. Вони якраз грають непогано.
you don't know how close.
Опа, пополь. Ні-ні, чуваки, я відходжу. У мене ж немає ульти. Що ви тут б'є? А, йо-майо.
Ох ти що.
I am driven by revenge.
У неї ульта була. Я думав, вона ульту свою віддала.
Revenge.
Я думав, вона ульту свою віддала і немає кнопок. Думаю, щас заберу. Вона просто з ульти зайшла. Якби я знав, що є ульта, я б не виходив. Тупізм, конечно, тупізм. Ну ладно. Там же fight був, масовий fight. Що, вона не віддала за цей час ульту там? Ладно. Хорошо.
Nothing will stop my love.
Ну я все, я навіть без ульти не буду туди. Та я, бляха. Я, я не можу навіть навести ульту. Не можу її навести, бо я після того, як натискаю на ульту, капець, як вона, ну, шістдесят два МС, які просідають там до трьохсот. Да, вони поняли прикол, що треба, треба Ханабі забирати, і забрали.
Feel my pain.
Бачить мене, да? Лісунсін, собака така.
You don't know how close death. My world is the sky!
Ні-ні, ми не будемо битись, я відбив просто кріпов, відходим.
The higher you fly, the more you see.
Що ви там? Ясненько. Питань нема. Щас буде... Ну, я чекаю якоїсь...
Revenge has blinded
О, може від Лоліти я або від Ханабі почекаю контроля, щоб е, якось... Угу. Спробуємо, спробуємо.
Come, let us tread our wheels.
Так, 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 все, отступаем. Далі я вже в откаті і сам я не піду.
I am driven by revenge.
Хорошо.
You don't know how close death is.
Давайте трошки карту прочекаємо.
The higher you fly, the more you see.
Будемо чекати їх, будемо чекати. І шанси не дамо.
I am driven by revenge.
Да, ретріт, ретріт.
Ні-ні, чуваки, я тепер чекаю тільки контроля і будемо залі- залітати на вас. Блін, ну Гвіна відхилиться, на жаль. дев'ятнадцять секунд, почекаємо наступну ульту. Ну, взагалі шарять, що тут ульта відкатується швидко.
Revenge blinds me.
М-м, там зараз з Дасана е, прийдуть товар... товариші, блін. Ні-ні-ні, даремно.
Nothing will stop my justice.
Я що, помер? Жесть. Треба низ відпушить, бо зараз у нас тут спушиться. У мене нема ульти, тому.
Feel my pain.
Хорошо, хорошо, я відпушую. І лорда. Лорда, лорда, да. Согласен. Погоджуюсь. Ми вже не можемо лорда.
Bye.
Та що ж ти будеш делать з цим заском?
Wings.
У мене ульти немає. Е... А мене. А, чого я полетів? Не, не будем, не будем, да, нічого забирати. От у нас був би боєць нормальний, замі... а не Леслі, яка просто здалека стріляє. Нам треба якийсь фронт, крім Лоліти. Вони Лоліту, якщо забирають, то це все, це габела.
I am driven by revenge. The higher you fly, the more you see.
Четверо там.
Nothing will stop my justice.
Окей. Уже slain лорд, да, retreat, retreat. Буде зараз бій за лорда. Retreat, retreat. Буде бій за лорда і будемо пробувати щось перевернути.
Let us spread our wings.
Важко йде гра, у вас нема фронту. Да, у нас Леслі взя... взяли експу. Ну, на експу взяли Леслі чомусь.
You don't know how close death.
У мене тільки один шанс дати ульту, тому я чекаю контроля.
Feel my pain.
Хорошо. Вона відбігла? Да, треба атакувати, щоб хтось відпушив низ. Низ відпушив, я відпушу низ. Чуваки, блін. Треба з Ханабі йти, Ханабі шарить. три, два, один. Так, поїхали, треба щас на мід.
Spread our wings.
Сюда. Ульт на треді, ульт на треді, почекайте ульта. Хорошо.
Revenge blinded me.
Боже, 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 це жесть. Це що вообще може... Це що такое? Це ми всю гру стояли в нашому троні, ми жодної вежі, жодної вежі ми не знесли, жодної. Ми стояли двадцять хвилин і дефали кріпов. двадцять хвилин ми дефали кріпов. Оце, оце я називаю epic comeback. Коли кажу, оце досягнення epic comeback, оце зараз був оце epic comeback. Оце він. Хух, боже. Ой, жестяк.